В рамках концепції національно-патріотичного виховання у загальноосвітній школі номер 1 був проведений захід, присвячений пам'яті загиблих українців під Крутами. Школярі почули історичні факти, тематичні вірші і пісні та побачили відеокліпи з демонстрацією відтворених бойових дій тієї сумної дати. Бій під Крутами стався 29 січня 1918 року, і хоча день вшанування вже пройшов, педагоги вирішили звернути увагу учнів саме на цю трагічну сторінку в історії України. На заході побувала наша знімальна група. Бій під Крутами став одним з найтрагічніших моментів історії України. 420 молодих юнкерів та студентів стали на захист своєї держави і намагалися не допустити радянські війська до Києва. Сучасна молодь повинна знати свою історію і героїв, які її створили ціною свого життя. Саме це стало лейтмотивом заходу. Кандидат історичних наук Микола Безотосний своєю емоційною промовою нагадав учням про важливість патріотичного духу і любові до своєї держави.
У нас молодь патріотична, її потрібно організувати. Молодь налаштована захищати нашу рідну Україну. Вона потребує підтримки зі сторони керівництва. Не потрібно стримувати молодь, її організовувати молодь патріотів, і тільки тоді ми будемо незалежними.
Ще одним запрошеним гостем стала Світлана Марчук. Працівниця Южненської бібліотеки розповіла про літературні матеріали, присвячені бою під Крутами. Історичні факти, вірші та художня література – все це бібліотекар запропонувала прочитати школярам. Захід продовжився зворушливими піснями та декламуванням віршів Олега Степановича. До речі, більшу частину програми склали самі учні першої школи, а це говорить про їх ініціативність та зацікавленість у темі історії батьківщини.
Весни, громом в німоти байдужжя й сну, криком, криком кривавим воскресни. Сходять нам ваші невчасні сонця, дзвонять серця ваші вічні, ваші квітневі, травневі серця, квітні, посічені в січні.
Такі заходи спонукають учнів навчатися на прикладі українських героїв і їх вчинків.
В душі дуже пробудилися такі відчуття, що я дійсно українка, я частина цієї країни. І я дуже на самій справі горда за неї, що в нас є такі люди, як ці молоді хлопці, які загинули під Крутами. І я вважаю, що у кожного з нас повинна бути національна свідомість. Кожен з нас повинен відчувати, що він українець.
Організатори також відзначають важливість таких заходів, адже вони формують патріотизм у свідомості юних українців.
Для них це було дуже цікаво, хвилююче, тому що це є історія України, є її частинка. Вони порівнювали з трагічними подіями на Майдані 2014 року.
Наприкінці заходу на екрані демонструвався відеоролик із фотографіями учасників бою під Крутами та кадри з відтворених бойових дій. І хвилиною мовчання вечір пам'яті було завершено. Проте спогади про них назавжди закарбувалися у серцях українців.